За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури триває розслідування фактів розтрати бюджетних коштів, виділених на ліквідацію наслідків ракетного удару по Львову в липні 2023 року. Після обстрілу міською радою виділено кошти на відновлення житлових будинків на вулиці Стрийській. Роботи передбачали ремонт дахів, несучих стін та встановлення нових вікон. Прокуратурою встановлено, що службовці районних адміністрацій допустили розтрату коштів підряднику. В телефонній розмові за участю одного з підозрюваних обговорювалася зміна вартості матеріалів та причини зміни сум у договорах.
Вікна у нас з 19 до 22 збільшились.
Я вже чесно, так, знаєте, сьогодні то все слухаю, сам не готовий сказати.
Я ще зараз попіднімала по ті стрийські всі райони, що робили, то в них всіх 18 300, 18 600.
Директор підрядного підприємства штучно завищив вартість віконних блоків та інших будівельних матеріалів при проведенні робіт. Згідно з висновками експертиз, сума збитків складає понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Двом службовцям повідомлено про підозру за частинами 1 та 2 статті 364, а підряднику за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Прокуратура Львівщини займає принципову позицію. Ніхто не має права збагачуватись на війні. Відповідальність буде неминучою для кожного, хто зрадив довіру громади та держави.